Центр радіології – це надзвичайно потужна і важлива структура Національної дитячої лікарні «ОХМАТДИТ», тісно пов'язана з роботою усіх наших відділень, оскільки покриває весь спектр педіатричної радіології і щороку продовжує нарощувати обсяг послуг.
Спеціалісти центру чітко розуміють, що діти – це не маленькі дорослі. Ми маємо справу з дітьми, починаючи з внутрішньоутробного віку, не зупиняємось допомагати навіть при досягненні 18 років. Звичайно, потрібен особливий диференційований підхід до кожного пацієнта. Щодня ми проводимо безліч КТ та МРТ досліджень, в тому числі для дітей різного віку, від немовлят до підлітків, в комплексі передопераційної підготовки нейрохірургічних втручань чи трансплантації.
Відділення променевої терапії оснащено найсучаснішою радіотерапевтичною апаратурою. Це дало змогу впровадити і застосовувати майже всі методики в променевій терапії у наших онкологічних пацієнтів різного віку, а також рутинно застосовувати унікальну методику для України – тотальне опромінення тіла перед трансплантацією кісткового мозку.
Наразі в клініці функціонує 6 кабінетів ультразвукової діагностики з найсучаснішими апаратами експертного класу. Також у нас в достатній кількості переносних портативних апаратів, за допомогою яких обстежуються дітки у палатах, в операційних та в відділеннях інтенсивної терапії. Проводяться внутрішньопорожнинні дослідження за допомогою інтраопераційних датчиків, а також трансезофагального датчика.
Лікарі та лаборанти центру постійно розвиваються, підвищують свою кваліфікацію, активно приймають участь у конференції задля максимально якісної та безпечної, комфортної роботи і допомоги пацієнтам. ОХМАТДИТ та Центр радіології завжди відкритий для допомоги пацієнтам і в першу чергу в найскладніших ситуаціях.